Він для мене був і є першим українським президентом, який відвідав Сандармох і Львівський книжковий форум. Він відвідав Тбілісі тоді, коли там грузини були в вогні війни, і сказав: "Я з вами", як колись сказав Кеннеді в оточеному Берліні. Він розуміє об'єднання України як першорядне завдання, яке ми повинні зробити і яке не можна зробити без консолідації української нації. Мені видається, що Yushchenko є тією особистістю, яка вийшла з народу, яку виховала інтелігентна сільська сім'я, бо ця сім'я, сільські вчителі, дала двох синів, які працюють сьогодні для України. Я маю на увазі не тільки Віктора, а й Петра, який прекрасно, коли він виступає у Верховній Раді, то його слухають навіть опоненти. Зараз ми хвалимося, от об'єднана опозиція, це добре, що вони об'єдналися, але наскільки об'єдналися, воно не зрозуміло, бо мені, наприклад, не зрозуміло, от, скажімо, Яценюк, чи Гриценко, чи Кириленко, вони всі ж були об'єднані в нашій Україні. То яке ж зараз об'єднання, що їм треба? Бо коли учні кидають свого вчителя, це завжди для нації недобре. Тому мені видається, що нація повинна мобілізуватися, проаналізувати свої помилки, проаналізувати те, чому її позбавили такого лідера, і зробити свій вибір. Вибір належний.